Слава нашому Господу за сонечко, за теплий день, тепла водичка, сподіваємось, буде.
За мирне небо, за таке гарне.
Ми всі раді, що ви прийшли на це свято разом з нашими хрещаємими, прославити Його ім'я, згадати, що повелів нам Господь і що виконують сьогодні вони, яку заповідь вони виконують. Хотів би прочитати на початку Римлянам 6 розділ з 3 вірша. Це нагадування для нас всіх, а може хтось ще й не знає, що це за подія. Чи ви не знаєте, що ті з нас, які хрестилися в Ісуса Христа, хрестилися в Його смерть? Тож ми поховані з Ним через хрещення в смерть, щоб так, як Христос встав із мертвих слави Отця, так і ми почали би ходити в оновленні життя. Бо якщо ми з'єдналися з Ним подобою Його смерті, то з'єднаємося з Ним і подобою Воскресіння. Знаєте, тут декілька разів згадується таке слово хрещення, хрестилися.
Оля вон вона стоїть, бачите, в очках чорних.
Воно іншою мовою, воно звучить як баптізм. Що воно означає? Воно як перекладається занурення. Знаєте, коли апостол Павло писав оці слова, він не уявляв саме оцей обряд. Саме не занурення у воду він нагадує нам сьогодні. Воно означає занурення в Ісуса Христа. Коли ми приймали хрещення, ми вступали в такі тісні стосунки з Ісусом Христом, щоб ми просимо, щоб Він війшов в наше серце, щоб Він керував, щоб ми думали, як Він, щоб ми поводилися, як Він, щоб ми робили те, що робив Ісус Христос на цій землі. І тут от декілька разів розказується, що от саме цей видима дія, вона нагадує, що ми занурюємося в Ісуса Христа. Як Він помер тоді на хресті, так і ми умираємо для старого життя, для гріха, для тих поганих звичок, для того життя, яке без Бога, яке без смислу. А коли ми з'єднаємося з Ісусом Христом, так як Він воскрес, так і ми воскресли для нового життя, для життя з Богом, для життя, наповнене сенсом, для того плану, який Бог нам дав кожному з нас виконати. Тому сьогоднішня подія – це занурення в Ісуса Христа. Наші сестри, вони сьогодні перед всім видимим і невидимим світом, вони проголошують, що вони готові служити Господу, готові прибувати в Ісусі Христі, робити те, що робив Христос ось тут на землі. Тому Хай Господь поблагословить всіх нас. Нагадування нам таке, що ми разом з Ісусом Христом воскресли для нового життя, щоб жити і робити волю Божу ось тут на землі. Слава Йому за це. Амінь. Амінь. Давайте ми помолимося, так? Люблячий наш Батько, ми дякуємо Тобі за цей гарний день, за тих людей, які прийшли на це місце. Ми дякуємо, що Господь сьогодні проголошується Твоє ім'я, Твоя слава, Твоя милість, Господи. І сьогодні ще є ті люди, які бажають шукати Тебе. Поблагослови, Господи, наших сестер, поблагослови служіння. Хай Твоє ім'я прославиться. Амінь.
Амінь. Так, народ Божий, запрошую всіх сюди. Загальне фото зробимо, а потім будемо звершувати хрещення. Давайте підходьте кучніше, біля хрещаємих станемо. Давайте швидко, раз, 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 сюди всі разом. Давайте, давайте. Усі, гості теж. Давайте веселіше, що ми стісняємося.
Я чувствую, я потом.
Швидше давайте, го-го.
Володя, треба кучніше.
Треба кучніше, давайте плотніше станемо. Пів оберта і трошки зблизилися, так? Лев, іди сюди, Лев.
Эвелина, Дарина, Наталья, вы чуть-чуть выйдете, чтобы было понятно. И только чтобы вы трое были. Только чтобы вы трое. Чуть-чуть вперед выступите, да, еще. Алин.
Льоша, іди до мене, Льоша.
Так, посміхайтесь.
Ты бачишь, аж откуда приходится.
Ну, стань сверху.
Леша, давай, Леша, скорей.
Стань сверху, чтобы чуть-чуть, а то.
Давай, сейчас я по краям сначала, а потом сверху. А можно?
Тебе ж принесли, музыкант сам принес.
Да я откуда знаю?
Анна, иди сюда.
Анфиса, ты где? Сейчас, минутку, подождите.
Сразу на тумбу, давай, Анфіса.
На тумбу?
Ешка,
Так, раз, два.
давай.
А птичка?
Раз, два.
Все, супер. Дякую.
О, так почти все, слушайте. Раз. Почти. Раз.
По-моему, только нас фоткали.
Нет, не всех.
Все порядок? Спасибо.
Ну ладно.
Спасибо, уже надо было сразу говорить. Ну хорошо, отлично.
Да, прям вот тут прям всех.
Молодец, только трубу нам надо было. Ну ладно. Ну хорошо, молодец.
Ой, я тебя увидела. Да, уже говорят тут про Грушу. Да, уже я скажу.
Так, давайте помолимося. Батько Небесний, Ти заповідав, щоб твої діти приймали хрещення, щоб церква Твоя зростала. І зараз ми будемо звершувати це священнодійство, яке Ти заповідав. Просимо Твоєї благодаті, Твоєї милості. Благослови, Боже, нехай ці душі приєднаються до церкви, щоб вони були єдиними з Тобою, Боже. Просимо все в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Хто перший?
Игоречек, подержишь лестницу, когда они будут заходить?
Складаємо руки. Так, це Наталочка, чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Чи віриш ти, що Він помер і воскрес за твої гріхи? По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого.
Хто там полотенце? Так, хто слідуючий? Давайте. Так, Евеліночка, чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий? Чи віриш ти, що Він постраждав за твої гріхи і дарує тобі спасіння? По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого.
Володя, чуть-чуть вот так развернешься.
Даріночка, чи віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірю.
Чи віриш ти, що Він дарує тобі спасіння і прощення гріхів?
Вірю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Отця, Сина і Духа Святого.
Во Христа крестившиеся, во Христа
Добре, вітаємо, молимося. 10 хвилин і збираємося в загальному залі. Батько Небесний, подяка тобі за те, що ти благословив, Боже, звершити це священнодію. Дякуємо тобі за нових членів нашої помісної церкви. Нехай ім'я Твоє славиться, церква Божа впливає на цей світ. Боже, будь прославлений наш Господь, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Тимчик, держи.
С кем общение?
Вообще, необычно тебя видеть в платье.
Оля, вставай.
А я синий.
Олег там.
Ой, я думала, рыбку прислали.
Ну, о, Геннадий Васильевич.
Дивимося туди, Олег, давай.
На Марину дивиться. Ну, в зал собрался. А ты? Ты где был вообще?
Давай, давай.
Тут был сегодня?
Давай.
Сейчас, сейчас, там одна, подождите.
Давай. Давайте я сфоткаю.
Потом все. Там все, блядь.
Каждое свято разное платье.